Ми скоріше затопили б, і тепло було в квартирі, і воно ж і краще ж було б, і життя краще, бо як старість, хочеться тепла. То дві теплі кофти, то три надіваю, то два одіяла на себе накриваю, а тоді розкриваюсь, бо жарко, і то передіваюсь у потію, оце таке роблю.
Обігрівача в мене немає. Ну, якщо будуть морози та не буде опалення, прийдеться щось купувати, обігріватися. Втім, у нас в домі погана проводка, і постійно вибиває, як всі підключаються. Ну, да, а так, газ теж, газом не нагрієшся, як включати газ там на кухні. От, надіваєш на себе побільше теплого одягу і грієшся з гарячими бутилками в ліжку.
Сейчас холодно у квартире. Сплю я з бутилками, грію бутилки, воду заливаю в пластмасові бутилки і на ніч у ноги і так під боки ложу. А так я сплю, одіялом багато ложу. Квартира холодна, ну вообще дом холодний.